Метрополітен-опера практично з перших днів зайняла принципову позицію на підтримку України. Перший благодійний концерт пройшов у березні, за кілька тижнів після початку вторгнення. Весь минулий сезон театр присвятив Україні та українцям, які захищають її свободу. Не менш знаковим був і проект «Український вільний оркестр». Він зібрав українських музикантів, які гастролювали Європою та дали два концерти у Нью-Йорку та Вашингтоні.
Because I feel it's very important that the Met, as one of the most significant cultural institutions is showing its support of Ukraine, so that the Ukrainian people know that we're supporting them.
Я вважаю дуже важливим, що Метрополітен, як одна з найвизначніших культурних інституцій світу, показує свою підтримку Україні. І це має величезне значення для українців.
And which I think is meaningful. I think it's very important for Ukrainians to know the meaning of reminding the world
Важливо знати про це, що світ з ними, у тому числі і на культурному фронті. І річниця з початку війни – це дата, про яку потрібно пам'ятати. Адже це нагадування світу про необхідність підтримки українців.
that the war is being supported, the Ukrainian effort, as many of you know, is being supported by the Met in different countries, and that the Met is not alone.
Один зі страхів – це те, що війна, якщо продовжиться, якимось чином ця підтримка зменшиться. І ми хочемо продемонструвати, що Метрополітен Опера ніколи її не зменшить.
One of the fears I think everyone has today
Янік Незе-Сеген – відомий канадський диригент та музичний керівник Метрополітен-опера. Він переконаний, для театру важливо відповідати на виклики часу, адже мистецтво допомагає підтримувати обізнаність людей.
As artists, our contribution is to
Наш внесок як митців – це підтримувати увагу до цих подій через емоції, які викликає музика, через час, який людина отримує, аби відрефлексувати, а також дати трохи надії та сміливості тим, хто її потребує.
keep the awareness by the emotion, by really have time for the people to reflect on what's going on, and also try to give them some hope and give courage also to the people who need it.
Програма концерту була побудована з двох частин – вшанування пам'яті загиблих та заклик не зупиняти боротьбу. Для першої частини був обраний реквієм Моцарта. За словами Незе-Сегена, цей твір найкраще відображає трагедію, яку переживає Україна.
We wanted to have first a time to do a memorial of the lives that were lost in the war.
Ми хотіли спочатку вшанувати життя, які були втрачені у війні, і не лише їх, а й тих, чиє життя було знищене, тих українців, які зараз мають жити за кордоном, усіх біженців, розбиті родини.
Also, maybe not only the lives lost, but the lives that were destroyed in a way, the lives of people who are now
І реквієм Моцарта – ідеальний вибір, бо це дуже інтимний момент, і музика може нам допомогти осягнути його.
from Ukraine, but now have to live abroad, all the refugees and all the people who have broken families. And for this, the Mozart Requiem, I think, was the ideal choice.
Надію для українців, за словами Пітера Гелба, найкраще демонструє П'ята симфонія Бетховена, адже у ній багато символізму. Під час Другої світової війни перші акорди саме цього твору стали символом опору для союзників, які воювали з нацистською Німеччиною.
The theme of the Beethoven Fifth that the Morse code spelled V for victory was the kind of the motif of the Allied effort to win the war.
Початкові акорди симфонії в азбуці Морзе відповідали коду, яким позначалася літера V, яка символізувала перемогу. Це був своєрідний мотив для об'єднання зусиль, аби виграти війну. І оскільки Путін дуже схожий на Гітлера, я вважаю доречною цю аналогію.
And since Putin is very much like Hitler, I think it's appropriate that we should be signaling resistance.
Ми теж повинні сигналізувати опір, і Бетховен сам по собі був композитором, який вірив і боровся за свободу.
Beethoven, of course, was a composer who fought. He believed and fought for liberty.
І його музика про свободу, свободу від гніту та гноблення.
And his music is about freedom, freedom from oppression.
Відкривав концерт гімн України у виконанні хору та солістів Метрополітен Опера. Український тенор Дмитро Попов – один з тих, кому випала честь виконувати гімн України зі сцени Метрополітен. Каже, це був дуже щемливий момент.
О, взагалі, якщо я співаю гімн України, це, як то кажуть, в мене каже, goose skin, тобто, ну, тремтить все тіло і шкіра, і все. Тобто це не важливо для мене, Метрополітен Опера, чи це для діточок, чи це для військових. Я співав гімн України всюди, в Мадриді, в Лондоні, в Ковент-Гардені в цьому році. Це однаково, однаково почесно, однаково приємно. Але сьогодні це було така ще наснага, тому що це Америка має таку підтримку і робить таку велику підтримку для нас, що навіть це було як, ну, подвійне таке відчуття, що ми не наодинці, ще навіть цілий континент за нас.
Попов каже, коли виконував свою партію у реквіємі, бачив на очах людей у залі сльози.
І хор так співав, оркестр грав, і глядачі, вони настільки відчували це страхіття яке, і теж я бачу, що я знаю, що в мене дуже багато тут народу сиділо в залі, хто, ну, у кого є родичі на Україні, хто навіть загубив родичів з цієї війни, хто є переселенці, так. Я бачив сльози на очах.
Тенор зізнається, цей рік дуже змінив його та колег по сцені.
Але в мене прокинулося, вибач, взагалі стільки злісті на це все. Тобто мій город Рубіжне в Луганській області зруйнований вщент. Тобто, коли ти бачиш там школу, спортзал, музичну школу, де ти вчився, тобто це жах. І мої емоції, вони стали більш глибокими. То в мене жести навіть помінялися. Всі кажуть, в тебе голос виріс. Я говорю, це не голос, це емоції в мене стали, їх стало більше.
Усі квитки на концерт були розпродані заздалегідь. За словами Гелба, театр установив однакову ціну – $50, щоб усі бажаючі, у першу чергу місцеві українці, могли потрапити на захід. В середньому ж квитки на вистави Метрополітен Опера коштують $200.
Ми хотіли зробити його доступним і відкритим для всіх.
So we wanted to make it accessible.
У той же час ми сподіваємося, що така ціна надихне наших глядачів зробити пожертви безпосередньо на підтримку України.
We wanted
Ми заохочували усіх зробити це на нашому сайті.
We said that on our website.
Аудиторія концерту була багатонаціональною. Для українок Емілії та Ганни було важливо бути на концерті та підтримати Україну.
Знаєте, така пам'ятна дата. Важко, але нам потрібно стояти разом з нашими людьми, тому ми тут. Стоїмо.
І гімн України на початку концерту був просто неймовірний. Це було дуже урочисто, відчувалася урочистість цієї події.
І Гелб, і Несесеген кажуть, увесь цивілізований світ чекає та прагне перемоги України, тому Метрополітен Опера продовжить свою підтримку і обов'язково організує концерт, присвячений вже перемозі. А от Попов разом з іншими відомими українськими виконавцями готується на честь перемоги проїхатися туром Україною. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, «Голос Америки».